Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Nastya. Happy birthday to you.
Привіт, Настя, вітаю тебе з днем народження. Я знаю, що ти дуже творча особистість і взагалі тобі твої друзі хотіли зробити сюрприз. Надіюсь, він вже вдався, коли ти бачиш мою мармизу на своєму, не знаю, телефоні, планшеті, ноутбуці. Чи може ти по старому доброму варіанту любиш дивитися телевізор? Я тобі в першу чергу хочу побажати масу творчості, тому що я знаю, що ти дуже творча особа, з тебе просто творчість пре з усіх дірок, нехай воно так і продовжується, тільки нехай ще тепер ж творчість тобі приносить не тільки задоволення, а ще, можливо, фінансову вигоду, популярність, успіх і різні приємні аспекти, які завжди можуть з нею бути пов'язані. І для того, щоб коли з дірок буде з тебе перти, з твоїх усіх дірок буде перти творчість, то щоб ем, назад поверталися різні музи або навіть інколи музики. Ще тобі хочу побажати хорошої музики, багато фестивалів і дредатих чуваків в інстаграмах і на твоєму ж моніторі твого телефону, планшета, ноутбука або, як я вже казав, довбаного старого телевізора. А якщо в тебе все-таки є той телевізор, краще його не дивися.
Моя любима і найдорожча Анастасійка. Сьогодні дуже чудовий і важливий для тебе день, тому що саме в цей день для тебе звучать всі побажання, і природа живе для тебе, все навколо дихає тільки для тебе. І я вітаю тебе з цим чудовим днем. Для мене ти така людина, яка допомагає мені жити і йти по житті з випрямленою спиною і не звертати уваги ні на які дрібниці. Завдяки тобі я живу. Відколи ми з тобою знайомі, ти допомагаєш мені жити і жити дійсно по-справжньому. Здається, ніби одного разу ти зможеш змінити весь світ. Дякую тобі за те, що ти завжди зі мною, ти даруєш мені життя, даруєш мені частинку свого світла, завдяки якому я живу, даруєш мені повітря, коли я не можу дихати. Дякую, що ти мене годуєш, коли я голодна, даєш мені пити, коли я потребую цього. Завдяки тобі я по-справжньому живу. Я – це я. Знаєш, я дуже рідко зустрічаю таких людей, як ти, і тому я бажаю тобі залишатися такою, як ти є. Нехай твоя усмішка ніколи не зникає з твого лиця, тому що вона допомагає всім, коли люди перебувають в таких важких моментах. Я тебе дуже сильно люблю і бажаю тобі залишатися такою, як ти є. І нехай в цей день збуваються всі твої бажання.
Шереметік, ти в нас вже велика, і в день твого свята хочу побажати тобі залишатись завжди такою ж веселою, не засмучуватись через невдачі і отримувати радість від маленьких речей. Ми тебе дуже сильно любимо.
Дорога Настюш, прекрасна, світла, добра Анастасія. Я пам'ятаю день, коли ми познайомилися з тобою, і яка прекрасна і радісна була ця зустріч. Знаєш, вперше ж, як побачила тебе, я відчула у тобі краплю чогось незвичного і неповторного. Ти світла і щира, завжди приємно бачити тебе, завжди приємно спілкуватися з тобою. І саме сьогодні, саме цей прекрасний світлий літній день, хочеться привітати тебе, привітати з твоїм днем народження. Дозволь побажати тобі всього тільки най-найпрекраснішого, найкращого і найщирішого. Звичайно, я бажаю тобі в першу чергу міцного здоров'я, безмежного, безмежного щастя, шаленого кохання, здійснення всіх мрій і задумів, і всього тільки найпрекраснішого. Ти варта всіх найпрекрасніших висот, найдивовижніших досягнень. Настюш, завжди залишайся такою ж світлою, такою ж доброю і щирою. Дуже-дуже тебе любимо. І всього-всього тобі тільки найкращого. З днем народження, Настюш! Вітаннячка!
Вітаю тебе з днем народження, і я склала невеличкий віршик для тебе. Бажаю щастя, здоров'я, сонячних днів, хай доля завжди тобі усміхнеться. Бажаю, щоб гарні дітки були, хай часто дарують квіти тобі. Бажаю в коледж кінчити тобі, а потім і вищу освіту, щоб доля завжди усміхалась тобі, і усмішка була вічна. Щоб друзі були вірні усі, щоб підтримувала родина. Будь щаслива і весела завжди, будь вірна. Е, хочу сказати, що ти дуже хороша і гарна дівчина, і думаю, що доля тобі усміхнеться і ти доб'єшся великих успіхів. Вітаю!
Привіт. Е, Буду коротким своїм поздоровленням. Вітаю тебе з днем народження. Бажаю здійснення всіх твоїх найзаповітніших мрій. Бажаю тобі бути завжди радісною, ніколи не сумувати і посміхатися якнайбільше. Посмішка. Це посмішка, це круто. Е, Бажаю, щоб ти була здоровою. Саме головне, бо без здоров'я, не знаю, життя не таке, як, як воно має бути. Ну, ще раз вітаю. Не бухай сильно.
Привіт! Ну що, хочу привітати тебе з днем народження. Ну, я не дуже багатослівна людина, ти, напевно, це вже знаєш. Хочу побажати тобі всього найкращого, щоб ти була здорова, щаслива. Всього найкращого і побільше, як я вже написала. Будь така завжди позитивна, як ти є, бо це дуже добре.
Ем, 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 не знаю, що ще казати. Ну, рости щаслива, здорова, щоб в тебе все було добре, щоб твої крила росли разом з тобою і піднімали тобі, тебе, коли тобі буде важко. Всього тобі найкращого і побільше. Дуже тебе люблю, хоч мало знаю. Всього тобі найкращого, одне слово.
Вітаю тебе з днем народження! Бажаю тобі всього самого найкращого, щастя, здоров'я, щоб ти завжди була такою веселою, енергійною і чудовою. Залишайся завжди такою прекрасною і доброю. Всього тобі найкращого! З днем народження, мала!
Я тебе вітаю з днем народження, бажаю тобі всього самого найкращого, залишайся такою розумною дівчинкою, як ти є, і все буде класно.
Привіт, Анастасія. Я вже зняв чотири дублі, але все виглядало натягнуто та взагалі фальшиво. Тому скажу щиро. Я вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі щастя, здоров'я, всього найкращого, просто щоб ти була самою щасливою, здоровою і найкращою, можливо, для когось, типу, від хороших тобі друзів, гарних плодів в твоєму житті побільше, шоколадного молока та печення, звісно. І що ще? Щоб похмурі дні проходили дуже швидко, а щасливі дні розтягувались на десятиліття. Все.
Дорога Анастасійка!
Дорога Анастасійка!
Дорога Анастасійка! Вітаємо тебе з твоїм днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я, музики, тепла, любові і всього найкращого, що для мене уособлюється в тобі. Е, коли я з тобою познайомився шість років тому, то щедрішої і відкритішої людини за тебе я ще не бачив. Тому бажаю тобі щастя, любові, тепла, таких самих людей, як ти, адже таких людей потрібно більше. Тепер ти, Лід.
Я, я приєднуюся до побажань і привітань і Амура, і решти, і решти твоїх друзів, і знайомих, і, може, і не друзів. Але все одно, я тебе не дуже добре знаю, але все одно ти мені дуже подобаєшся. І я тобі бажаю, сама не знаю чого, але всього найкращого, що ти собі можеш побажати.